Відбулася сесія Коломийської районної ради. Під час засідання голова райради Іван Угрин звітував про роботу за дві тисячі двадцять третій рік. Також обговорили районний бюджет на двадцять четвертий. Проєкт бюджету присутні депутати підтримали. Окрім цього, затвердили план роботи на наступний рік.
Закони воєнного часу внесли зміни у розподіл владних повноважень, зокрема і на місцевому рівні, розпочинає звіт голова Коломийської районної ради Іван Угрин.
Важливим чинником, що впливає на ефективність нашої роботи, є факт незавершення адміністративно-територіальної реформи, внаслідок якого є відсутність фінансових ресурсів на здійснення повноважень. У цих складних умовах депутатський корпус та виконавчий апарат працювали злагоджено і конструктивно, скеровуючи всі свої зусилля насамперед на напрямки, що визначають потреби воєнного часу, та на виконання повноважень, які передбачені законом про місцеве самоврядування в Україні.
Впродовж дві тисячі двадцять третього року відбулися зміни у депутатському складі Коломийської райради, продовжує Іван Угрин.
Депутати районної ради Роман Галич та Роман Шепетюк з перших днів війни стали на захист нашої держави в складі Збройних сил України.
Незважаючи, що більшість населених пунктів на території Коломийщини об'єднані в територіальні громади і тепер мають змогу самостійно функціонувати, все ж є питання, які залишаються винятково у компетенції районної влади. Тому орган місцевого самоврядування, районна рада, повинна і продовжує працювати.
Від районних рад та райдержадміністрацій на рівень громад передано основні повноваження, одночасно передано й джерела, які раніше наповнювали районний бюджет. На жаль, ні центрального, ні регіонального рівня децентралізація фактично не торкнулася. Внаслідок проведених змін районний рівень залишився без фінансових ресурсів для виконання передбачених законом повноважень. В останні два роки з державного бюджету виділяється субвенція на заробітну плату посадовим особам. На інші видатки кошти не виділяються. Проте в бюджетному кодексі передбачена можливість передачі у вигляді міжбюджетних трансфертів на здійснення окремих видатків коштів між місцевими бюджетами. Завдяки цьому у звітному періоді нам вдалося забезпечити фінансування найнеобхідніших видатків. За це маємо дякувати Івано-Франківській обласній та Коломийській міській радам.
Опісля звіту голови на сесії прийняли бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також внесли зміни до програми фінансового забезпечення взаємодії районної державної адміністрації та органів місцевого самоврядування на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, погодивши відповідні зміни до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Депутати розглянули питання, які стосуються комунальної власності, зокрема дострокове припинення договору оренди з одним із банків та про передачу в оренду частини нежитлового приміщення для розміщення Коломийського управління Державної казначейської служби. Також на сесії затвердили план роботи районної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік та прийняли звернення про недопущення ускладнення ввезення гуманітарної допомоги в Україну.